От прем'єр-міністрка Естонії вчора теж нас трошки засмутила, тому що ми добре розуміємо, що таке напад Росії. І вона каже, що в Європі є три-п'ять років, аби підготуватися до можливої військової загрози Росії на східному фланзі Північно-Атлантичного альянсу. Я цитую, що Росії потрібна пауза, і ця пауза для того, щоб зібрати свої ресурси і сили. Саме тому прем'єрка Естонії вважає, що Заходу треба посилити військову допомогу Україні, аби вона змогла завдати рішучого удару і позбавити Росію можливості погрожувати сусідам на довгі роки. А в довгостроковій перспективі НАТО має ухвалити стратегію стримування Росії за зразком холодної війни, збільшення оборонних витрат кожної країни-члена щонайменше на два з половиною відсотки В В П. Наскільки серйозно ці загрози сприймають в НАТО, обговоримо з нашими гостями.
Зараз запитаємо. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, та Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, долучається до нашого етеру. Панове, доброго вам ранку. Отож, почули ми заяву так прем'єр-міністерки Естонії Каї Каллас.
Мої вітання.
Вона говорить про те, що Росії потрібно підготуватися. Тобто правильно ми розуміємо, що зараз оці всі дії тут говорять про так звану заморозку війни в Україні для того, аби Росія змогла наростити свої ресурси і в майбутньому напала на країни НАТО. Чи усвідомлюють це в країнах НАТО і чи готові вони сприяти тому, аби цього не відбулося і в найближчому майбутньому передадуть якомога більше озброєння? Як ви вважаєте? Будь ласка, розпочнемо із вас, пане Станіславе.
Ну, загалом про потенційний конфлікт між Росією та Північно-Атлантичним альянсом говориться ще від початку російської агресії, як мінімум від початку російської агресії проти України ще дві тисячі чотирнадцятого року, і тоді багато говорилось про те, що у випадку ескалації конфлікту можуть бути задіяні ті чи інші країни-членів альянсу, особливо ті, що які знаходяться на східному фланці, так звані країни Корейської, і вочевидь, з тих, з тих пір ми бачимо, як ці країни починають переоснащення і, власне, перегрупування своїх військ, а також ми бачимо розміщення на тих чи інших країнах, зокрема в державах Балтійського регіону, дислокацію контингентів країн НАТО. І, вочевидь, що до сьогоднішнього дня ризик такого зіткнення залишається і, і постійно збільшується, тому що варто враховувати той факт, що Російська Федерація дійсно вона має на меті, по-перше, досягти своїх геополітичних цілей в Україні, по-друге, об'єднати навколо себе весь, як мінімум, весь пострадянський простір. А ми повинні розуміти, що країни Балтії – це три держави, які також належали до Радянського Союзу, і для Путіна.
Пане Станіславе, досягнути своїх цілей в Україні, а потім уже захопити пострадянські країни. Чи це вони хочуть робити у двадцять четвертому, двадцять п'ятому роках? Чи це все поступово? Якщо Україна, Україна вистоїть, то, відповідно, пострадянським країнам не варто турбуватися.
На мій погляд, це поступовий процес, враховуючи те, що Україна є величезною фактично державою в Європе... на території європейського континенту, який буде дуже важко Росії, Російській Федерації одразу переварити, якщо б вона у випадку змогла би, власне, цих цілей досягти. І, відповідно, вона не може зараз розпилятися на багато напрямків.
Угу.
І для того, щоб, власне, досягти цієї мети, потрібно використати колосальні ресурси, а також задіяти сили своїх союзників, які ми бачимо, вона об'єднує навколо себе, той самий Іран, Північна Корея, Китай і тому подібне. І тому тільки так уже, можливо, це може е, статися. Однак я поки що не вбачаю, що дійсно в Росії є е, справжня мета е, поки що приєднати, тому що ми повинні розуміти, що Російська Федерація, вона е, набагато слабша, ніж Альянс, і, е, вочевидь, вона не має тих самих е, потужностей. На мій погляд, е, поки що ці сигнали, які лунають від тих чи інших країн, це радше для того, щоб, е, власне, мобілізувати ці країни і щоб вони все ж таки е, під, е, робили більші внески в оборону, тому що ми повинні розуміти, що не, не варто покладатися лише на Сполучені Штати Америки. Ми бачимо, як зараз багато говориться про те, що е, США в разі зміни адміністрації можуть змінити е, свій, е, свою візію щодо альянсу, і це в основному говориться е, в контексті можливого приходу, е, нового приходу Дональда Трампа до влади. І, вочевидь, такі держави, як Німеччина, Франція і багато інших, повинні все ж таки підійти до переоснащення більш серйозно і фактично розраховувати на свої сили у випадку можливої ескалації. Тому я думаю, що саме для цього і посилаються ці сигнали. Вочевидь, країни Балтії, вони знаходяться на вістрі атаки, враховуючи те, що все-таки вони більш таки віддалені від, і в них їх тільки сполучає Сувальський перешийок з іншими країнами Альянсу, і там також є все-таки можливість, по-перше, гібридних атак з боку Російської Федерації, ну а потім, якщо вона досягла цілей в Україні, то вона, звичайно, могла б зробити якісь спроби військового нападу. Тому я думаю, що тут є саме більше, скажімо, в контексті інформаційної політики проводяться, проводяться такі заяви, і, вочевидь, ми думаю, що найближчим часом побачимо, як все ж таки ті чи інші країни зможуть виділяти більше внесків на оборону, тому що ми бачимо, що конфлікт, він затягується, Російська Федерація не е, е, намагається, власне, якось зупинити цю ситуацію і, вочевидь, враховуючи всі ці ризики, я думаю, що Альянс може, може найближчим часом переосмислити, переосмислити свою внутрішню і зовнішню політику.
Пане Олексію, чи бачите ви загрози нападу Росії на, на, на НАТО? Так? І, власне, ось ці слова Каї Каллас про загрозу такого нападу протягом трьох-п'яти років. До чого вони мають зобов'язувати, до яких дій Альянс? Тому що, з одного боку, вони кажуть, що не треба паузи, щоб Росія переозброїлася. З іншого боку, все менше і менше ми підтримки отримуємо, фінансової підтримки досі немає. То якось вони між собою не можуть там розібратися. Виглядає так.
Ну так, звичайно, вони показують про певну там обмежену, обмежену, так би мовити, дієздатність зараз країн Європейського Союзу і, по суті, на, на дуже повільні темпи воєнного переоснащення, враховуючи дійсно високі ризики ескалації на найближчі роки відносно країн НАТО і Європейського Союзу з боку Російської Федерації. До речі, про це свідчить цілий ряд прямих аргументів. Зараз десь півроку тому було створено офіційно Санкт-Петербурзький військовий округ.
Угу.
Ну, ви думаєте, що це просто так створено було? Ні. Другий аспект, коли зараз обіцяє Російська Федерація громадянство по пришвидшеному режиму буквально за місяць людині та його родині за те, що буде хтось готовий воювати в лавах Російської Федерації. Це все такі закладки на середньострокову перспективу, якраз на те, щоб бути готовим переозброїтись, переформатуватись до абсолютно інших викликів, які переставить перед ними Путін. Ну і, звичайно ж, один із основних показників такого ризику, такого нападу є, звичайно, те, що близько третини, навіть трішки більше бюджету на двадцять четвертий рік Російської Федерації – це саме військове асигнування. І якщо хтось думає, що ну, от гіпотетично, да, завтра буде якесь перемир'я і Російська Федерація що, розпустить свої військові заводи? Чи, можливо, не виконає, чи не, можливо, не виконає свої військові замовлення виробничникам? Ну, ми ж чудово розуміємо, що це абсолютно, ну, да, така недооцінка ситуації. Тому країни Балтії, вони на собі відчували питання окупації, як та сама ж Польща. Тому і вони кажуть про те, що про, не, не, пам'ятаєте, там навіть в її докладі не три-п'ять років, три-п'ять років як загальна, загальна, загальний орієнтир, скажімо так, для можливої ескалації. А вони кажуть про досить реальну перспективу загрози вже влітку двадцять п'ятого року.
І ми ж бачимо, наскільки...
Але ми ж розуміємо заяву, що і в Німеччині говорили, що вони там очікують у двадцять сьомому році, Польща очікує вторгнення зі сторони Росії значно е,
Да.
Да.
швидше.
Друзі, але ми не знаємо, що буде цього року. Давайте скажемо прямо. От Трамп переміг на праймері сьогодні, і Трамп, скоріш за все...
Ні-ні, дозвольте, дозвольте, дозвольте буквально, дозвольте буквально завершити дві секунди. Ви ж мені не даєте навіть слова сказати.
Пан Олексій. Добре, будь...
Ну, ну, друзі, ну, попередній спікер мав достатньо часу, а ви мені дали півтори хвилини.
слово дали сказати. Пане Олексій, давайте, так. Все, не будемо торгуватись, пане Олексію, звичайно, за вашу думку, без питань.
Ну, це ж ненормально. Добре, дякую. Ні, просто є важливі аспекти, на які дійсно
Будь ласка,
Так, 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 так,
потрібно
перепрошуємо.
звичайно, звичайно.
звернути увагу. А під час цієї доповіді, да, прем'єр-міністр Естонії, вона ж недаремно зазначила дуже важливий пункт як для України, так і для країн Балтії, і в цілому для Європейського Союзу і НАТО, про те, що якщо хтось напередодні виборів в Європейському Союзі, як в конкретних країнах, так і в цілому Європейському Союзі, а зараз там праві і ультраправі все ж таки набирають обертів, якщо думають про загравання з Російською Федерацією, якщо думають про те, що можливість про щось домовитись з путінським режимом, то це є абсолютно даремні очікування, оскільки Путін використає їх тільки для того, щоб перебудуватися і потім вдарити відповідно по країнам Європи з новою, з новою міцю. Тому якраз от вона як превентивно, з однієї сторони, вона говорить про нарощування військової потужності для можливості ефективного дати відсічі, да, агресії потенційні, а з іншої сторони, вона вже зараз говорить про те, що будь-яка риторика примирення, будь-яка риторика заморозка конфлікту є вредоносною для самого Європи і країн НАТО. Дякую.
Так, пане Станіславе, щодо ударів по НАТО, от давайте змоделюємо взагалі цю ситуацію, ну, теоретично. От навіщо їм це робити? Ну, от просто зрозуміло з Україною, так, вони там вважаються частиною там своєї там колишньої імперії і так далі. А от, ну, там Німеччина, умовна, яку ми бачили на картах, навіть та ж Польща, так, ну, це ж все-таки не були частинами імперії. То яка взагалі логіка і мета тут може бути, чи який формат агресії? Можливо, він просто буде інший, ніж в Україні, там, грубо кажучи, іскандери з Калінінграда полетять по центрам прийняття рішень, там, чи щось в такому дусі, чи по базам Сполучених Штатів, які там знаходяться, от як сьогодні Іран запустив по, по Іраку.
Власне, це те, про що я говорив в попередньому своєму спічі, що мало, дуже мало ймовірно, що відбудеться найближчим часом якась пряма конфронтація, враховуючи, що неспівмірні величини <clears throat> як, власне, в озброєнні, так і в економічних потужностях між альянсом як таким, з усіма його тридцятью одною країною-членом, так і, власне, Російською Федерацією. Тому е, поки що вбачати е, прямого конфлікту не можна.
Угу.
Однак якісь певні гібридні дії, які <clears throat> Російська Федерація і так уже вчиняє по відношенню, по відношенню до країн-членів Альянсу, можна бачити, і ми бач, можемо це <clears throat> спостерігати на прикладі країн Балтії, Польщі, Фінляндії і е, Румунії. Фактично ми бачимо, що е, ті міграці... та міграційна криза, яка відбувається біля кордонів е, суміжних з Росією держав, е, вона є одним із таких елементів. Також ми можемо спостерігати різного роду такі от гібридні методи, наприклад, прильоти е, чи зальоти якихось ракетних снарядів чи шахедів на територію країн-членів Альянсу, щоб е, власне перевірити, наскільки вони готові, готові до е, фактично відбиття цих атак, ну і вже в подальшому враховувати до потенційного, до ризику потенційного конфлікту. Насправді Російська Федерація, вона е, хоче все, все можливе зробити для того, щоб, по-перше, як я зазначив, закріпитися в Україні, якби це їй дало можливість, обставини, але тим бачимо, що Україна обороняється і наші партнери підтримують нашу державу в цьому. Але також ми повинні розуміти, що Російська Федерація не воліє починати першою. Вона хотіла би так спровокувати, щоб Альянс на неї напав, щоб вона стала нібито жертвою, щоб фактично вона, по-перше, мобілізувати своїх громадян на війну, а по-друге, якщо і програвати, то все-таки програвати Північно-Атлантичному альянсу, а не Україні. Це варто розуміти. Тому дуже важко.
Так, вони так і представляють у себе на своїх російських пропагандистських телеканалах, що вони ведуть війну не з Україною, а з країнами НАТО. І що тут п'ятдесят осіб об'єдналися.
Ну, Діна, заради справедливості, в нас же, в нас же теж кажуть, що ми щит НАТО, да? Що ми захищаємо Європу, тому воно обопільно виходить.
Да, да, да. Да, тому НАТО потрібно задуматися, і мені е, так тоді згадуються коментарі наших глядачів, що хочеться, аби НАТО напало на Росію, а я додам, і вщент її розгромили, як це робив Наполеон у далекому-далекому зніс Москви.
Ну, а поки ми настільки самотужки, що Ігнат пропонує захищатися місцевим громадам ребом власним.
Да.
Давайте про це поговоримо. Я думаю, пан Олексій має що додати до цієї теми.
Якщо нагадати інформацію, так яка була, пан Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України, запропонував, щоб кошти на РЕБ йшли не з загального бюджету, а щоб на місцях міста виділяли на це кошти і, власне, захищали свої міста самотужки. Ось ви, пане Олексію, як виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, як ви на це дивитесь, як вам така ініціатива і чи можна її втілити у реальність?
Чи є гроші взагалі у нас?
І чи є гроші у малих громад?
Ну, давайте так, малі громади бувають різні. А якщо брати, припустимо, да, якісь там прикордонні громади, або, ну, мається на увазі на кордонах з Європейським Союзом, або громади, в яких є там великі акцизні надходження, припустимо, да, або якісь діючі підприємства з великою кількістю там працюючих внаслідок, припустимо, релокації, це зазвичай на Західній Україні, то да, в них є відповідні, навіть в малих громад є відповідні можливості для такої, для реалізації такої ініціативи. А якщо вже казати про міста, то, звичайно, там понад п'ятдесят тисяч населення, то там тим паче такі фінансові можливості є. Я просто, відверто кажучи, не спеціаліст військовий в питаннях РЕБу, да, і я не розумію, наскільки ця технологія, скажімо так, важка, да, в, в освоєнні, тому я тут нічого не буду говорити. А відносно фінансових можливостях, так. Ну і тим паче, давайте знову ж таки згадаємо, що кожне, кожна громада в Україні, вона допомагає як своїм військовим, так і забезпечує відповідні військові частини всім необхідним. Тобто зараз всі намагаються максимально включатися в процес допомоги армії, а от, в принципі, ця ідея потенційно непогана. Оскільки, да, громади не можуть, згідно законодавства, купити собі, припустимо, там Іріс-Т, чи там НАСАМС, ну там, чи, чи, чи будь-яку систему П В О. Вот. Але засіб РЕБ зреалізувати, да, для того, щоб збивати, збивати з курсу відповідні ракети, це гарна ідея. Тим паче це захистить не тільки самі а, міста, куди потенційно а, ну, там, да, направив ворог ракету. Це може врятувати і життя, якщо через цей населений пункт ракета летить транзитом, припустимо. Да? Тому, ну, ми ж бачимо, от, припустимо, коли ракети летять на Західну Україну, вони летять через там Одеську, Вінницьку область, Хмельницьку область. І якби по дорозі на ній дійсно гарно працювали б засобами РЕБ, то далеко не факт, що вдалося би там досягати певних цілей російським обстрілом. Тому потенційно ця ініціатива цікава та реалізуема, але як це робити технічно, звичайно, мають сказати військові.
Головне, щоб не було тендерів на Прозоро, та, які просто вигідні там певним підрядникам. Бо, я так розумію, мова йде про приватних виконавців цих процесів, а ми знаємо, що в нас е, не все так гаразд із ними. Ми бачили ці скандали останнім часом. А, <clears throat> пане Олексій,
Ну, нехай Укроборонпром тоді, як монополіст, забезпечить усіх необхідним. Ніхто ж не проти, насправді.
так. А, ну що ж, панове, на жаль, це всі теми, які встигаємо обговорити. Ще хотіли про гарантії безпеки вже наступним разом, про Давос і все інше. Дякую вам. <clears throat> Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Спасибі вам, панове.